Привіт, друзі! Мене звати Антон Гаук. У цьому курсі ми з вами вже дізналися, що таке дизайн та його різновид графічний дизайн. Сьогодні розкажу вам про промисловий або індустріальний дизайн. Промисловий дизайн – це творча діяльність, яка ставить за мету покращення характеристик зовнішнього вигляду промислових товарів. Таке визначення, що й нині вважають одним із найбільш влучних, надав член колегії індустріального дизайну С Ш А Томас Малдонадо в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Індустріальний промисловий дизайн складає основну групу в галузі дизайнерської діяльності і звідси бере початок дизайн як промислове мистецтво. Промисловий дизайн стосується нині майже усіх речей, які створені людиною – транспортних засобів, предметів побуту і обладнання. Саме дизайнер відповідальний за зовнішній вигляд, ергономіку, функціональність об'єкта. Але варто розрізняти предметний та промисловий дизайн. Предметний дизайн бере свій початок на зарі людства, з тих самих часів, як людина почала створювати знаряддя праці і замислилась над їхньою формою та зручністю. Натомість промисловий дизайн, як випливає із самої назви, виникає із появою промисловості, а отже дуже пов'язаний із індустріальною революцією другої половини вісімнадцятого сторіччя. Із винайденням прядильної машини англійським механіком Джоном Уайтом тисяча сімсот тридцять третього року постало питання вдосконалення якості та вигляду товарів машинного виробництва. Задля заохочення покупців до своєї продукції виробники почали декорувати товари своїх фабрик. Але згодом виявилось, що лише орнаментів прикрас недостатньо. Удосконалення потребував і сам підхід до виробництва. У тисяча вісімсот п'ятдесят першому році в Лондоні відкрилась перша всесвітня промислова виставка, де був представлений перший збірний павільйон авторства Джозефа Пакстона. Ця революційна за своєю суті конструкція доводила, що навіть архітектура може бути промисловим продуктом. Саме завдяки цій та наступним виставкам німецький архітектор і теоретик мистецтва Роберт Земпер зміг порівняти наукові і технічні досягнення різних країн. Він звернув увагу на конфлікт функцій і форми представлених продуктів та зазначив занепад промислової естетики. Але вже у тисяча вісімсот шістдесят першому році англійський художник і мислитель Уільям Морріс створює свою компанію з виробництва декоративно-ужиткового мистецтва. Він вважав, що саме залучення художників до виробництва може докорінно змінити ситуацію.
Так почався рух мистецтва і ремесла, який поклав початок стилю модерн. У тисяча дев'ятсот першому році архітектор Френк Ллойд Райт сформулював основні принципи промислового дизайну у своїй промові «Мистецтво і ремесло машини». Їх сутність полягала у вивченні митцями технології виробництва та матеріалознавства. І вже тисяча дев'ятсот сьомого у Німеччині створили об'єднання Веркбунд, яке вперше поєднало промисловців, архітекторів і дизайнерів. Саме тут починає працювати Петер Беренс, який запровадив прототипування продукції. Під його керівництвом було створено перший комплексний дизайн підприємства, де дизайнер керував усією естетичною складовою від архітектури до продукції реклами. Результатом такого підходу виявились не тільки позитивні зміни в естетиці, але й такі важливі речі, як підвищення швидкості виробництва, його краща функціональність і менша ціна. Усе це сприяло приверненню уваги підприємств до необхідності мати дизайнерів на виробництві, а отже виникла необхідність у фаховому вихованні. Вже у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році учень Петера Беренса Вальтер Гропіус очолив Вищу школу будівництва і художнього конструювання Баухаус. У гаслі школи «Нова єдність мистецтва і технологій» було сформульовано основні принципи художнього конструювання. Тут же був сформульований і маніфест функціоналізму, нової течії у промисловому дизайні. Згідно з ним, не декор, а функція і конструкція визначають форму. Тобто те, що є функціональним, автоматично стає естетичним. Викладачі Баухаусу розробили також систему студій, яка передбачала підготовку студента до масового виробництва. А отже, виховання такого фахівця, котрий знав би увесь процес створення предмету від початку і до кінця. Саме на принципах Баухаус базується вся історія подальшого розвитку промислового дизайну. В Україні основним для розвитку промислового дизайну стало місто Харків, де ще з тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року відкрили школа малювання Раєвської Іванової. Уже на початку двадцятого століття роль харківської індустрії зростає. На цей момент тут зосереджено три училища і дев'ятнадцять технічних та ремісничих шкіл. За часів сталінської індустріалізації тридцятих років продукція харківського авіаційного, електромагнітного, тракторного, велосипедного заводів досягли рівня західноєвропейських виробників. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році у Києві та Харкові відкриваються філії науково-дослідного інституту технічної естетики, що були зосереджені насамперед на поліпшенні ергономічної складової виробів. А в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому дизайнерів почав готувати Харківський художньо-промисловий інститут. Бурхливий розвиток технології, сукупність соціальних і політичних потрясінь усе більше стимулювали появу нових форм і підходів до виробництва. Нині дизайн є однією із найбільш визначних сфер культури. Він охоплює усі сфери людської діяльності і усі елементи його середовища, від виделки до космічних телескопів.
Майже кожна річ, яку створила людина за останні століття, кожен елемент оточення – це продукт чиєїсь думки, результат дбайливого проєктування, тестування і відбору. Ба більше, навіть речі, які існують лише у віртуальному середовищі, також створені на основі цих методів. Дизайн пронизує і такі сфери, як комп'ютерні ігри, кіно і мультиплікація. Адже створення реалістичного віртуального світу потребує також продуманих і прорахованих концептів. Так, художник і дизайнер Сід Мід, перш ніж стати відомим завдяки фільмам «Той, що біжить по лезу бритви» і «Трон», розробляв ескізи техніки для великих компаній, наприклад, для Ford, Philips Electronics. За його власним твердженням, запорукою успіху стало поєднання концепту із середовищем, адже одне неможливе без іншого, об'єкт не має значення без контексту, а контекстом майбутнього є передусім наша технологічна цивілізація. Дякую за увагу, до нових зустрічей!